Ми сьогодні малюємо гнома. М, І м, в нас наступного відео вже е, були, як ми малюємо Миколая. Але ми сьогодні малюємо гнома. Гнома ми малюємо ось таким виразом. Ми малюємо до оцього. Таким. Далі голову. От. Хоп. І в нас має бути ще борода. Борода ось. Ось тако. Там не має бути очі. Чів. Але ми малюємо, ще, щоб нам ноги. Там в нас вже тут. У нас будуть ноги. Ноги ми малюємо дуже акуратно. Тако. Так. Товстіше має бути. Але дивіться. І в, на... і в нас ще добрі отакі очі. І ми малюємо отаку. Має бути довго, довго, довго. Оп. Вже є. Довго, довго, довго. Ми вже... І тако. І в нас ще є. У нього можна зробити такий м- светр. Светр ми можемо робити полосками. М, У нас так. Ось. Нам вже це прекрасно. Друге. Раз, два. М, І ми малюємо такі, що можна тут візерунки. Хвильки. То дуже обережно підбороди. Дуже. Тако. Раз, раз, раз. Ось. І нам вже, щоб нам зробити де тіло, нам треба риску просто поставити. Де в нас тут тіло. І можна ще йому зробити, додати ялинки. Нас, нас буде рівно. Бо якщо ми були горбаті, нам було б треба більший папір. Може, ми малюємо так. Раз, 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 раз. Два, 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 два. Але ми маємо таке. Хоп, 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 хоп. Тут вже ми трохи такі будемо робити дуже маленькі. Будемо. Так.
Ми вже трохи тут не вмістимося. Буде у нас трохи маленький. І наша може бути місяць. Місяць ми малюємо кругле. О, таке. У нас ще є зірочки. Зірочки ми малюємо таким чином. Ми малюємо раз, два, три, чотири. Має бути тільки чотири образи. Далі малюємо раз, два, три, чотири. Має бути тільки чотири. Можна собі так само говорити. Якщо п'ять, тоді можна ще трохи поправити. Отаку. А можна ще робити візерунки. Візерунки це вже в наступному відео. І що останню. Оп. Так, у нас є. Нам ще можна зробити такі сніжочки. Ніс ми можемо намалювати отакий кружечок. Далі ми малюємо таку хоп, хоп, хоп. Але тут не гарно. Бо нам, якщо маленька та, нам треба просто велике. Тако. У нас така шапочка. Шапочка може бути ще з малюночками. Ось так гарно. Дивіться. Дивіться. У нас точно буде гарно получиться. Раз, два. У нас вже є майже все. Далі нам треба ротик. Або нам можна ще йому зробити штани. Штани в нас будуть ось це. Це у нас будуть штани. Штани можуть ще бути сірі, отакі чорні, сірі такі можуть бути. Якщо б чорні, то було б не гарно. А це у нас, або можна ще ото. Можна оце стерти. Можна зробити не полосату, а інакшу трохи. Дуже обережно. Можна зробити просто. Хай буде отак, але просто хай поправити трохи тако. Зараз малюємо такі полоси.
Ну, трохи його тут дорівнює. Це вже трохи старе було. Так. Так. Дуже тріски мають бути. Ось ці мають бути дуже тріски, але ми доходимо до ліній. Ну, вже дуже не видно, дуже тут. Отак. Далі ми малюємо. Оп. Так, хоп. Вже є. Потім у нас буде сіре. Можна оце зробити. Сіро-біле, сіро-біле. Але воно буде сходитись. Трішки. Може бути раз. Два. Оці можна вже стерти. Так. Тако. Тако. Далі малюємо полосово. Ой, це вже нам не треба, це вже біле. Має бути. Але ще можна зробити від неба такі рисочки. Ось такі сірі мають бути. Е, е, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ми на друге відео будемо малю... розмальовувати його.